Всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо у продажі ось такий цікавий е, Ford Escape. Це новий кузов, дві тисячі двадцятий рік на максимальній комплектації S E L. По пошкодженнях мінімальні приїхала. По кузову все гарненько, рівненько виглядає. Дуже класний дизайн в цих нових Escape. По салону. По салону вона має ось такий класний шкіряний салон, пам'ять сидінь, велика мультимедія, клімат-контроль, підігрів сидінь, все присутнє. Ось такий перемикач коробки передач гарний, запуск двигуна з кнопки, мультикермо, адаптивний круїз, все присутнє. Шкіра в ідеальному стані. Задній ряд сидінь без жодних зауважень. Також ел.кришка багажника. Кого цікавить дана автівка, приїжджайте в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Автомобіль можна викупити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!